Друзі, всіх вітаю. Це соціальний проект «Почути, зрозуміти Life», де ми запрошуємо цікавих творчих людей, які підтримують інклюзивний простір, людей з інвалідністю. І сьогодні нам так вдалося зв'язатися на телефонному зв'язку з легендарним артистом, народним артист України, містер Шикидим Віктор Франкович Павлік. Віктор Франкович, Віктор Франкович, бажаю здоров'я вам.
Так, так, вітаю, вітаю, дай Боже, вітаю. Бажаю здоров'я вам, дякую, дякую.
Як настрій, як нині настрій у народного артиста? Чим живе народний артист Віктор Павлік нині?
Настрій помаленький, такий, як у всіх людей, українців. Е- чим живемо? Та я знаю, та живемо помаленьку, дає Бог день, дає Бог їсти, та й живемо так помаленьку. А як воно буде далі, що там буде завтра, Бог його знає тільки, розумієте? Таке, то так, оптимістично.
Ну так, всі, всі живемо в такий неоднозначний час. Пане Віктор, ви вже більше як тридцять років на сцені.
Так.
Ви, можна сказати, такий ветеран української сцени, легендарна постать. Скажіть, будь ласка, з чого починався ваш творчий шлях? Можна так пригадати коротенько для історії?
Що, що зробити, що пригадати, я не почув просто.
Можна, з чого почався творчий шлях Віктора Павліка?
Що пригадати? Ой, та то, то багато, багато що можна розказати, і, і багато часу дуже пройшло.
Ні, ну от одним реченням буквально, от перші ваші такі виступи на сцені, можете пригадати якийсь цікавий випадок?
Ну, ви знаєте, випадку як такого я не згадаю, щоб був випадок конкретно, щоб якийсь випадок, що якийсь запам'ятався. Просто сцена, люди, пісні і так далі, воно все якось так одинаково, плюс-мінус. Але тут можна багато що згадати, і дитинство своє, це художня самодіяльність, і, то був ще шкільний хор, я був там, співав, як то кажуть, за, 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 за цим, ну, вокалістом був, так? Солістом в хорі. Потім будинок піонерів в Теребовлі, де я вчився в школі, я грав там в вокально-інструментальному ансамблі «Едельвейс», як зараз пам'ятаю, ми називалися. І, і грали, і концерти, виступи грали, і на танцях грали для, для, для школярів, так би мовити. Ну, це все було дуже давно, тому це, якщо так, перші мої кроки, так? Пізніше е, будинок культури Теребовлянський, е, теж вокально-інструментальний ансамбль, грали і концерти з багато, звичайно, різних виступів. Тоді на всі, на всі свята, які могли бути, які можливі були тоді проводитися, типу там е, День молоді, е, ну, День Незалежності, а, тоді ще не було День Незалежності, перепрошую, День молоді, я собі щось запам'ятав, завжди виступали от, в Теребовлі на фортеці. Це все самодіяльність. Пізніше Микулинецький будинок культури, теж самодіяльний е, колектив, який заслужив, за, захистив звання народного самодіяльного колективу «Еверест» ми називалися. Е, я там грав на гітарі і співав так само. Це все було до армії, до того, як я пішов служити в, в лави армії. От. А вже повернувшись з армії в вісімдесят шостому році, я е, повернувся назад в Микулинецький будинок культури, можна сказати, до хлопців, до, до, до ансамблю «Еверест», в якому е, грали. І нас відразу Іво Бобул запросив працювати в Тернопільську обласну філармонію. І, получається, десь з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в мене почалася, так би мовити, професійна сцена, розумієте?
Угу.
Ну, тобто, то, то, це, це можна назвати вже першими кроками, тому що самодіяльність то таке, то все було, без того, звичайно, не було б нічого, нічого того, що є в мене зараз, слава Богу. Але от вісімдесят сьомий рік, вісімдесят восьмий ми пішли працювати всім складом ансамблю «Еверест» у Тернопільську обласну філармонію, як акомпонуючий гурт е, нині народному артисту України Іво Бобулу. От з цього, можна сказати, все почалося, тому що ми мали своє коротеньке відділення, кілька пісень, поки Іво Васильович передягався. Вже тоді ми е, грали свою коротеньку програму е, в, в, в концертах Іво Бобула. І вже тоді, ну, я співав, і це все вже була професійна сцена. Це були гастролі великі дуже по всій Україні від Укрконцерту. Тоді так це було, як сказати, модно і задумано. От, і е, так помаленько, помаленько доля мене привела до дев'яносто першого року, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли е, е, Іво Васильович залишив філармонію, поїхав до Києва, до Лілі Сандулеси. В нього це якраз почалося, але цвітуть, далі ж де Лілі Сандулеси. А ми залишилися в філармонії, можна сказати, ну, як біля розбитого корита, тому що без, е, без вокаліста е, знаного, будемо казати так, сам ансамбль, сам колектив, вокально-інструментальний ансамбль не може існувати. І нам сказали, або ми вас з філармонії, або щось зробіть своє. І так у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була створена група «Анна Марія». Я думаю, що так само багато хто з поціновувачів так, моєї творчості, мого таланту може то все пам'ятати, особливо старше покоління.
Так, звичайно, звичайно.
Почалася Анна Марія і, власне, от кроки тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий і до дев'яносто п'ятого року, будемо казати, включно, бо я в дев'яносто п'ятому році вже е, наприкінці літа поїхав до Туреччини, ну, тобто, будемо казати, Анна Марія розпалася, я поїхав е, в Туреччину працювати на рік по контракту, а колектив, ну, залишився без мене, без гітариста, без вокаліста. От, але, але за тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік то були такі три роки становлення е, і мене як особистості, як вокаліста, як, як співака, так, як групи Анна Марія. Ми тоді завоювали, стали лауреатами всіх можливих і неможливих конкурсів, фестивалів, які проходили в Україні. Це була і «Червона рута», і Тарас Бульба в Дубно, і «Вітер зі сходу» в Донецьку, і фестиваль «Марія» в Трускавці, до речі, згадав собі, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Власне, з цього так воно гарно і почалося. Ми стали лауреатами фестивалю «Марія» в Трускавці, то був міжнародний фестиваль. І почали вже, як то кажуть, бути впізнаваними, нас почали запрошувати на різні виступи, і пішло, пішло, поїхало. І от дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий я поїхав в Туреччину, В кінці дев'яносто шостого року я повернувся з Туреччини і, ну, думали, думали відновити Анну Марію, але так нам нічого і не вдалося. І наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року я переїжджаю жити до Києва. І, власне, з цього все почалося, моя, будемо казати, сольна кар'єра. Можна сказати, становлення мене як сольного співака, це тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Получається, буде е, тридцять років, получається, як я соль, сольно.
Ну так. Е, пане Віктор, а, скажіть, будь ласка, а звідки, от, власне кажучи, у вас е, любов до такої східної творчості, таких мотивів, це, напевно, передалося від вашого життя в Туреччині, Шикидим, і це все, так?
Ну так, від мого перебування в Туреччині. Я тоді, я рік часу був в Туреччині, грав з турецькою групою «Мідас».
Так, так.
І там, там я, ну, ми грали по клубах, по ресторанах, по, по курортних містечках, ну, будемо казати так, як, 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 як то, грубо кажучи, як ресторанні музиканти, так? І, звичайно, так, як і у нас у всіх ресторанах, люди, музиканти грають те, що популярно на той момент, те, що люди люблять, хочуть чути і так далі. І то якраз, власне, в Туреччині з'явилася пісня, яку Таркан співав «Ой, нама Шикидим», то був дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий, і виходить, так, я якраз звідтам я її привіз, ту пісню, і не думав, не гадав, що е, українською мовою вона зазвучить.
Що вона стане хітом номер один, так?
Ну, ну так, ну я не думав, що турецька пісня, е, на неї можна покласти український текст, е, і що вона стане так хітом. І вже коли я приїхав з Туреччини в кінці дев'яносто шостого, якось пересікся з Степаном Петровичем Галябардою, який знав, що я був в Туреччині, ну і вже тоді і в Україні чули про ту пісню «Шикидим», і він мене спитав, чи я знаю ту пісню, кажу, так, та я її співав в Туреччині в ресторані, знаю добре, туди-сюди, люблю її, любив. І він каже, давай я зроблю український текст. І от Степан Петрович Галябарда написав українську версію цієї пісні, і так з цього всього почалося. Далі у Львові фестиваль «Мелодія» теж був, на який я поїхав, був запрошений і поїхав з піснею «Шикидим». Але там треба було дві пісні, то якраз тоді Сергій Лазо написав пісню «Ні обіцянок, ні пробачень». І виходить, що я паралельно е, записав дві пісні «Ой, мама, Шикидим» українською мовою е, і пісню Сергія Лазо «Ні обіцянок, ні пробачень». Хоча до цього часу, ще з часів Анни Марії, бо вже була пісня, яка ем, була візитною карткою Анни Марії, а пізніше вона була візитною карткою і моєю. Пісня теж Сергія Лазо «Ти подобаєшся мені». Я думаю, пам'ятаєте ту пісню.
Так, звичайно, це така теж знакова пісня, так.
Ну так, їй, їй, їй вже більше як тридцять років. Вона десь дев'яносто третього, дев'яносто четвертого року, получається, їй вже тридцять два роки тій пісні, тобто вона досить, досить старенька. От, вже, вже кіль-, добрих два, а то і три покоління на ній, як то кажуть, виховуються.
Ну так.
слухають її, співають і так далі. І от я поїхав на мелодію з двома піснями, там по умовах е, так мало бути, е, так і було, що треба дві пісні, одна швидка, одна повільна, і так якраз вийшло, що «Шикидим» і «Ні обіцянок, ні пробачень». І я став на цьому фестивалі «Мелодія» в Львові теж лауреатом. От, і ще тоді я пам'ятаю, що о, в журі е, на цьому фестивалі «Мелодія» в Львові сидів Юрій Рибчинський, голова журі був, і Тарас Петриненко, ну, і ще Ніна Матвієнко, вроді, покійна, царство їй небесне. От, і я пам'ятаю, що Юрій Євгенович Рибчинський ще тоді сказав, коли я от, власне, заспівав «Шикидим, ні обіцянок», е, став лауреатом другої премії, людям то все дуже сподобалося, воно пішло-поїхало, і ще тоді Рибчинський сказав, що, ну, типу, що у, у цього хлопчини е, велике майбутнє, якось так щось приблизно було сказано, знаєте. Ну, отак і пішло-поїхало.
І правильно сказав, правда?
Там пішло-поїхало. Получається, з дев'яносто сьомого року я пішов працювати в мистецьку агенцію «Територія А» до Олександра Бригинця, ну, от, е, як артист. І, власне, пісня «Шикидим, ні обіцянок», і пішло-поїхало. У нас же ще й був тим більше кліп на
До речі, Вікторе Франковичу, прошу вибачення, давайте дійсно згадаємо до території А. Це, це такий був е, е, майданчик, такий, скажімо так, трамплін для багатьох артистів, правда? Тоді ви були Кузьма Скрябін, Пономарьов, так?
Ну, так, так, так. Ну, тому це був...
Ну, я, я, я ще це пригадую.
Ну, вони, вони всі, вони були, але вони, ну, і, звичайно, вони мають, мають, мали би бути і, і є, напевно, що вдячні «Території А», тому що е, вони не були артистами безпосередньо мистецької агенції «Територія А». От, е, а мистецька агенція «Територія А» налічувала там, ну, приблизно десяток артистів в себе мали. Це і Юрко Юрченко, і Аквавіта, і Марина Одольська, і Оля Юнакова, от, власне, і я був. Е, ну, і ще кілька, зараз навіть не згадаю, хто там ще був. От, «Формула води», група «Степ», «Фантом» з Франківська.
Ну, да, це, це такі з, з дев'яностих, так.
Да, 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 да. Ну, це дев'яносто, чітко, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий роки.
Так.
Власне, і я пішов туди теж працювати, виходить. Але мистецька агенція «Територія А» була єдиним на той момент, е, єдиною агенцією і єдиним е, промоутером, будемо казати, яка транслювала на каналі ай сі ті ві е, національний хіт-парад «Території А» українською мовою. Тобто перша умова була, що всі пісні мають бути тільки українською мовою. Ну і так як вони е, вели хіт-парад і показували по, по, по телевізору кліпи, то їм, звичайно, мало було тільки своїх артистів. Їм потрібно було, е, ну, щоб показувати кліпи не тільки своїх, правильно, там десять артистів, а і всіх наших українських.
Ну так.
От, власне, тоді і все воно пішло-поїхало. І Пономарьов, і Скрябін, і Білик, і Могилевська, і, і Ані Лорак тоді пам'ятаю, і, ну, і, і, і Друга ріка, ну, і Океан Ельзи, ну та всі, всі, хто, хто почали різко писати всі україномовні пісні, бо, бо половина з них були російськомовні, і робити кліпи, і приносити на цю територію А, і потім національний хіт-парад території А показував ці кліпи.
А ви знаєте, Віктор Франкович, я вибачаюсь, я пам'ятаю, то всі просто прикипали, тоді ж не було інтернету, що такого, як взагалі не було.
Ну, власне, що це був єдиний хіт-парад.
До екранів це була подія, дійсно, всі дивилися, та, то це було взагалі.
Це, це, я скажу ще раз, тому що це був єдиний національний хіт-парад території А, і тоді не було нічого, ніяких музичних каналів, ні М один, ні М два, нічого, ніяких інших.
Так, так.
Тобто взагалі нічого не було музичного. Було на Радіо Промінь хіт-парад дванадцять мінус два, дуже популярний, так, на радіо.
Так. Так, так, я пам'ятаю, так.
От. І, і все, і по телевізору на каналі ай сі ті ві щодня, три рази в день, в сьомій ранку, в три дня і в сьомій вечора, вроді, чи в шостій, щодня йшов цей національний хіт-парад території А, де і крутили кліпи україномовних пісень е, всіх гуртів, всіх виконавців, які тоді були на той момент. Ну і ВВ, ну та всі, всі, хто сьогодні є, вони, вони всі отримали дуже хороший трамплін від е, тодішнього хіт-параду Національного мистецької агенції «Територія А» україномовного.
Ну, та звичайно, та, та.
Це дуже, дуже вони для них зробили тоді великий, як сказати, ну, трамплін і, і путівку у життя, фактично, по великому рахунку. Ну і так пішло, поїхало. Пізніше десь приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому чи дев'яносто дев'ятому я вступив до Київського національного інституту, тоді він був ще інститут культури Поплавського, так, а вже коли закінчував його в дві тисячі другому, то це вже був Київський національний університет культури і мистецтв, який я закінчив з червоним дипломом. От, у мене е, е, викладач був Оксана Білозір, у мене ф-, ф-, факультет естрадний вокал, ну тобто все по моїй спеціальності.
Серйозні викладачі, так.
І це по моїй спеціальності. Тоді в дев'яносто восьмому році я отримав звання заслуженого артиста України, а вже перескочу наперед, в дві тисячі шістнадцятому, получається, через вісімнадцять років після того, як я отримав заслуженого, я в дві тисячі шістнадцятому році отримав звання народного артиста України, і президент підписав тоді указ. Получається, в наступному році вже буде десять років, як я народний. Ну, слава Богові за все, тому що це все дуже велика школа, це все життя, і це все, це все супроводжувалось записами нових пісень, нових альбомів, випуск дисків. У мене, у мене навіть є відмітка така, що, що я є нагороджений книга рекордів України за найбільшу кількість альбомів. У мене було п'ятдесят, п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири альбоми за двадцять років дисків.
Ого.
Ну, тобто це дуже велика кількість, і це було відзначено книгою рекордів України. От, і, ну, я ж кажу, це все супроводжувалось концертами, виступами, зйомками кліпів, випусками альбомів, сі ді і так далі, і тому подібне. Ну і так життя, все, все це склалося воєдино, і на сьогоднішній день маємо е, такого от мене, будемо казати.
Ну так, мені здається, нема такого містечка в Україні чи навіть села, де не знають Віктора Павліка. Це точно. Вас дійсно...
Ну, ну, напевно, що, напевно, що так. Мало того, немає такого містечка в Україні. Е, ну, кожне село ні, але от містечка точно немає в Україні, де би я не виступав, будемо казати так. Це теж.
Ну так, в Моршині ви виступали, ну, дуже багато кількість разів, навіть не можу там сотні разів.
Ну, та, ну, Моршин це, од, це, од, ну, Моршин це один з тисячі, чи, чи, чи більше міст, які по Україні я об'їздив.
Ну так.
Тому це все, це все і, і створило мене як особистість, як, як артиста, як співака і так далі. Слава Богу за все. Так.
А скажіть, будь ласка, зараз от під час війни ви, я знаю, берете участь так само і в концертах, і допомагаєте фронту, ви їздите на різні збірні.
Ну так, я постійно, постійно виступаю, постійно в благодійних концертах на підтримку, на зб-, на збір коштів, на, на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України. Тобто, ну, ну майже щодня у мене десь є виступ, і за, за, зазвичай вони всі є благодійні, вони всі є е, з різними ти, тими чи іншими зборами, е, з різними аукціонами, де продаються різні речі, е, знову ж таки збираючи кошти на підтримку нашої. Ну, все заради перемоги робимо, стараємося, хто, хто, хто як може, хто чим може, допомагає.
Ну так, артисти на своєму культурному фронті, скажімо так, там.
Так, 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 на культурному фронті, ви добре кажете, так.
Пане Віктор, і наостанок нашої розмови, що ви побажали е, людям взагалі, і конкретно людям з інвалідністю, які йдуть вперед, не опускаючи руки, і так, так само стараються наблизити нашу перемогу?
Ну, ви знаєте, я вам скажу чесно, зараз на сьогоднішній день, е, так чи інакше, всі, всі наші люди е, мають свої вади, обмеження і так далі, тому що е, психологічно дуже важко, люди психологічно дуже сильно підзломлені, будемо казати так. Тому тут, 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 тут я не хочу е, відділяти когось, я хочу просто всім людям, всім, всім людям, нашим українцям, е, сказати велике дякую, низько вклонитися, що ми це все переживаємо, що ми це все мусимо терпіти, нікуди не дінемося, та, на, на, ну так, воля Божа така, власне, мусимо це все переживати. Тому я хочу побажати насамперед всім душевного спокою, всім, тому що, ну що ж, не, не нервувати і бути неспокійним, все рівно ж нічого не змінить. Тут треба бути врівноваженим, старатися не нервуватися і старатися бути, намагатися бути максимально спокійним, щоб, щоб, ну, щоб розумієте, тому що від нервів всі хвороби, не дай Бог. От, але так воно є, то є правда. Тому людям бажаю всім міцного здоров'я, пам'ятати, що ми е, діти Божі, всі ми є діти Божі, раби Божі, жити по Божих законах, старатися максимально, творити добро, От, е, ну а здоров'я, це, я ж кажу, найголовніше. Ти, і, і мало того, здоров'я не купиш ні за які гроші. Тому хто би які гроші не мав, купити здоров'я неможливо. Воно або є, або його нема. Господь, до, Господь Бог дав нам зовсім безкоштовно е, здоров'я з народженням, так, людини. Його тільки треба берегти, вважати з самого дитинства, вважати на себе, берегти себе і, і, і дбати про себе. Тому міцного здоров'я всім бажаю, Божого благословіння однозначно, через те, що без Бога нікуди, нікуди, без Бога нікуди не можна ні рухатися, ні нічого робити і так далі. Тому Божого благословіння і, звичайно, всім нам якомога швидше мирного неба над головою. Тому слава Україні, звичайно, і героям нашим слава.
Героям слава, друзі! Віктору Франковичу, дякую вам за увагу, це, що поділили нам час. Друзі, нагадаю, з ва-, з нами на зв'язку був в проєкті «Почути, зрозуміти» народний артист України Віктор Павлік. Дякуємо, до перемоги.
Дуже вам дякую, до перемоги і до зустрічі на концертах в мирній Україні.
Так і буде.